Урочиста посвята студентів Вищого професійного училища сфери послуг і туризму відбулася в етнопарку «Агроленд» 21 жовтня. Подія зібрала студентів першого курсу спеціальностей кравець-закрійник та флорист-квіткар. У навчальному закладі вже багато років готують кваліфікованих фахівців у сфері послуг, а особливо зараз вони приділяють увагу навчанню студентів.
Наш навчальний заклад має особливу місію. Ми не лише навчаємо професії, але оскільки Україна зараз в такому складному часі, в часі війни, то наше завдання ще до того формувати в наших здобувачів освіти таку громадянську зрілість, патріотизм. І воно в нас в кожному слові, в кожній дії. Це місце, де твориться код нашої української нації. Саме це стало причиною для того, аби таке дійство посвяти в першокурсники для здобувачів освіти провести саме тут.
Студенти не лише опановують професію, а й працюють над спільними творчими проєктами. Вони створюють унікальні колекції одягу та квіткові вінки до них, які вже презентували в етнопарку «Агроленд». Ці роботи отримали чимало нагород і стали впізнаваними за межами України. Деякі колекції вже демонстрували на міжнародних подіях.
Цьогоріч ми мали дуже таку посилену місію нести оцю національну ідентичність в світ, нести Україну в Європу. І наші колекції були представлені в Парижі перед дипломатичним корпусом. Наші учні представляли в Італії на подіумі в Мілані, в Норвегії, в Осло, в Люксембурзі, в Єленій Гурі, в Польщі. Це тільки цього року в таких країнах Європи побували наші вироби, пошиті учнями навчального закладу під керівництвом майстрів виробничого навчання.
Першокурсників урочисто привітали викладачі навчального закладу, побажавши успіхів і наполегливості у здобутті професії. Для студентів-флористів підготували оригінальні вінки, сплетені з вербових гілок. Як зізнаються самі студенти, вони покладають великі надії на навчання.
Я вирішила саме сюди поступити, тому що мені подобається вирощувати квіти ще з дитинства і доглядати за ними, а зараз мені подобається сам процес виготовлення штучних квітів. І я бачила роботи старших учнів та випускниць, і мені вони дуже сподобались, тому я вступила сюди. Я хочу працювати флористом, а в майбутньому і дизайнером інтер'єру та з цього середовища.
Я спочатку хотіла поступати на візажиста, але вирішила все-таки поступити на кравця-закрійника, бо мені здалося, що це все-таки буде перспективніше і корисніше знання. Дивлячись на ці роботи, мене надихає те, що їх зробили своїми руками повністю, абсолютно. І Це дивовижно. Я дуже хочу досягти таких самих висот.
У межах заходу також підписали меморандум про співпрацю, який передбачає подальшу реалізацію виставок та підтримку творчих ініціатив студентів.
В Агроленді сьогодні велике дійство — посвята студентів Вищого професійного училища. Посвята саме в Агроленді, тому що студенти і керівництво надихнулося таким побутом Агроленду, побутом наших предків кінця 19-го, початку 20-го століття.
Також у виставковій залі представлена колекція одягу, створена старшокурсниками училища. Вона триватиме до 30 листопада.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.